Образ прем'єрки Юлії Тимошенко у полотнах з бісеру та перлів втілила київська художниця Виктория Пшеничная. Зі своїми роботами майстриня вже побувала у Росії. Нині витвори з намистинок мандрують Україною. Авторка стверджує, надскладна техніка – її власне ноу-хау. Помилуватися новаторськими картинами можуть і черкасці. Експозиція намистинкових портретів триває у торговельно-розважальному центрі «Екватор».
Виктория Пшеничная – успішна бізнес-леді, щаслива жінка і талановита художниця. Такої гармонії у житті досягти було нелегко, однак, як довела своїм прикладом майстриня, можливо. Картини з бісеру Вікторія створює близько трьох років. До цього часу художниця вправлялася з натуральними матеріалами – соломою, піском, деревиною та листям. Та одного разу звичних для художниці матеріалів у магазині не виявилося. Саме тоді увагу Віки привернув бісер.
И я просто решила, а почему бы нет?
З того часу Виктория Пшеничная успішно творить з бісеру, однак на досягнутому художниця не зупиняється. Повсякчас вдосконалює власну техніку та урізноманітнює матеріали. Нині у доробку майстрині п'ятнадцять картин з бісеру, паєток та стразів. Над першими п'ятьма роботами, що їх Вікторія об'єднала у серію «Божественний союз», художниця працювала близько року.
Я, собственно, в них показала идею, этапы создания божественной пары. Вот мужчина, женщина, каким я себе вижу мужчину, каким я себе вижу женщину.
А ось такою Виктория Пшеничная побачила секс-символа двадцятого століття Мерилін Монро. Її портрет мисткиня створила з блискучих паєток. Аби намистинкове мистецтво линуло в маси, художниця взяла на озброєння популяризовані образи Мерилін та Юлії Тимошенко. У портретних зображеннях прем'єрки для більшої фактурності до основного матеріалу бісеру художниця додала ще й справжні перли.
Портреты, в которых, допустим, какие-то акс- аксессуары встречаются, это может быть и золото, это, ну, это может быть какие-то даже драгоценные камни, это может быть все что угодно, но это приходит уже именно в процессе.
Вікторія переконана, працюючи над такими роботами, можна написати картину власного життя та здійснити потаємні мрії і бажання.
Самое быстрое воплощение моего желания просто через месяц после окончания работы. Поэтому я абсолютно уверена, что м, можно таким образом приблизить какую-то свою мечту к реальности.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.